О, це чоловіки руками.
На цих кадрах мешканці мікрорайону Вишків у Луцьку перевіряють на міцність асфальт, який недавно поклали на вулиці Салтикова-Щедріна. Лучанин Мар'ян Береза говорить, якість дорожнього покриття його не влаштовує.
Цей відрізок, де ми стоїмо, проклали у п'ятницю. З цього краю положили один, два, три сантиметра і можна вже тако пальцями той асфальт відполупати. Напевно, з низькоякісних матеріалів, робиться в погану погоду. Наочно видно, і люди скаржаться.
Мешканець мікрорайону Олександр Кварцяний розказує, що раніше через бездоріжжя карети швидкої не доїжджали до усіх будинків за цією адресою. Говорить, мешканцям довелося повторно звернутися у профільний департамент Луцької міської ради, аби на вулиці доклали п'ятдесят метрів асфальту.
Коли підійшов, ну от ці ж робили які дорогу, робили, хлопці, а чого, кажу, далі дороги не робите? Вони говорять, у нас по плану, а у нас по плану кілометр. Хто знає, чи тут є кілометр, чи немає кілометра.
Спілкуватися з журналістами на місці працівники, які ремонтують дорогу, відмовилися.
Чи буде та дорога дороблятися, чи не буде, скажіть?
Керівник міського департаменту житлово-комунального господарства Микола Осіюк зустрічався із мешканцями мікрорайону Вишків. Каже, до асфальтування вулиці Салтикова-Щедріна на контролі. Цей шматок дороги працівники підрядної організації зроблять.
По вулиці Заньковецькій, Салтикова-Щедріна на сьогоднішній момент ми виїжджали, там цей кусочок, буквально п'ятдесят метрів, ну, ми не знали, що там люди добудувалися на той час, коли відбувався проєктування цієї вулиці.
Суспільне зв'язалося з керівником підрядної організації телефоном. Іван Кобак прокоментував ремонт відрізка дороги, на якість ремонту якого нарікали місцеві мешканці.
Ми виконуємо роботи згідно проекту. Роботи на даний час ще ведуться, вони будуть закінчуватись на наступному тижні. Вимірюється асфальт тільки лабораторією при укладці асфальту там існуючих норм і проекту. Тобто навіть там, де відрізали, зарізалися, людям показували, люди дивилися, який там шар асфальту. Його, ну, не може бути видно, якщо його не відрізати.
За словами керівника підрядної організації, суміжна дорога на вулиці Заньковецької не входить у тендер та, відповідно до чинного законодавства, зараз заборонений будь-який капремонт доріг. Микита Чибар, Олександр Ватащук, Суспільне Луцьк.